Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь, слава тобі, Боже, наш слава тобі, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбниця, благи життя подателю, прийди і все в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий. Святий, і святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, і помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, і сціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і славу, ця, і сина, і сила, слава Святого Духа нині повсякчас на віки Амінь, Господи. Помилуй, Господи, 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 помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа. سریای سریا ی Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми, напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, Зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Божого, святе уселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили, з нами заступ, наш Бог Якова, і побачте діла Господні, які чудавчини, він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем, заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, я прославлюся між народами, проставлюся на землі, Господь, силі, з нами, заступник наш Бог Якова. слава Отці, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Ми, Господи, помолімся, Господи помилуй. Злесолі, спасіння наші, Господи, помолімся. Господи, помилуй. В свіду, добрий стан, З'єднання всіх Господеві помолійся. Господи, помилуй. Зай За храм цей тих, що вірою благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолійся. Господи, помилуй. Сидішого Селенського Архарея Лео Папоримського до блаженнішого патріарха нашого святослава. І за просвященішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, і за боголюбивого єпископа нашого Кер Володимира Чесне, присвітерство в Христі, де яконство, за безпричити людей, Господи, помолімся. Господи помилуй, за богобережений народ на заправління і всевість, Господи, помолімся. Господи помилуй. Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх, міццю, сили твоєї. І за перемогу над супостатами нашими Господеві помолійся. Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незвориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, їхніми Господеями помоліть, Господи, помилуй. Щоб сповнити сорому і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом. І щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві Господи, помилуй! Щоб вислухати крик святої церкви Твої зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести істріння життя полонених ворогами і супостатами слуг його. Які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолі. Господи помилуй, що визволитися нам і досякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помолі. Господи помилу. Заступу і спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєї. Господи, помилу. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, і присну Марію з усіма святими пом'янувши. Самих себе один одного і все життя наше Христо, Богові відаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, і поклоніння оцю, і Сину і Святому Духові і нині повсякчас і, повсяк, і на віки віки. Амінь. Амінь, бо Господь появився нам, благословений, хто й в ім'я Господнє. Сповідуйтеся, Господе, бо Він благ, бо повік милість його. Амінь, бо Господь появився нам, благословений, Хто й да вім'я. Я обійшовши, обступили мене іменем Господнім протистояв я їм. Бо Господь появився а нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Не умру а жити буду, і повім діла Господні, Господь появився, а нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Кам яким знехтували будівничі, цей став головою вогла. Від Господа стався він і дивний є в очах на. О Господі появився нам благословений, Хто й дав ім'я, Господнє». Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. заступництво, перед Яким благоговіємо Ісяки не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, все оспівна Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, важні, ми усім премудрість, будьмо уважні. Ось Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миру. Примудрі. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться в Господі та в могутності його сили. Одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісечки трощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начали, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби, в піднебесних просторах. А що мови мусите надягнути повну зброю Божу, щоб з лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія Миру, Андусе, візьміть ще двіри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого, візьміть також шолом Спасіння і меч духовний. Тобто слово Боже. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Премудрий прості, вислухаймо Святого Євангелія. Ми, Русі, і Духові Твоєму, від марка святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигне зі кінця в море та не сумніватимеся у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого Селенського Ахареле Папоримського і за блаженнішого Патріарха нашого Святослава, і за правосвященнішого архієпископа і, і митрополита нашого. Кир Ігоря і за боголюбивого єпископа нашого, Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в Святому храмі сьому. І за усіх наших духовних, і всіх христів, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Богом бережений народ, за правління, і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на пострілів поваємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої. Просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. На ім'я Твоє вірно покликаючи, з умиління молимося, Всемогутній Господи, милостиво вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і покори їх у Христолюбивому, воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава оселились в землі нашій, осильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, на жоповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милостивій, будь милостиві. Постиве, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і, повсяк, і на віки віки. Ще приклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, і щедротах на смирення слуг Твоїх. І чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, недостойні покаянні, і з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя, і Спасителя, радше, хай пізнають всі народи. Що ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твої обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже Спасителю наш силою покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних, слуг Твоїх, що припадають до Твого благо. Утробія, повстань на поміж нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі мужності погнати і наздогнати, імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости їхній в день праведної відплати Твоєї, подай Вінці не Бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто уповає на тебе, і тобі славу посилаємо оцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Премудрий. Чиснішові від херовимів, і незрім'яно славнішу від сарафимів, щоб затління Богослово породила, Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, наша слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитва пречистої, своєї матері, Своїй богоносної, преподобний, нашої всіх святих. і спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Щиро дякую усім, хто лучився з нами у молитві, ті, хто наживо, і ті, хто онлайн. Нехай Господь Бог дає силу нашому війську боротися, захищати свою рідну землю. Нехай Господь Бог дає мир нашій землі і також нехай береже усіх нас. Слава Ісусу Христу!